На Черкащині виявлено збільшення кількості хворих на грип та ГРВІ. Як повідомили у прес-службі обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, впродовж минулого тижня зафіксовано захворювання на ГРВІ, включаючи ковід дев'ятнадцять, серед шести з половиною тисяч мешканців Черкас. Із цієї кількості три тисячі шістсот шістдесят діти віком до сімнадцяти років. Показник захворюваності перевищує епідпоріг для області на двадцять три цілих чотири десятих відсотка, а також на тридцять два з половиною відсотка вище, ніж за попередній тиждень. Найвищі показники хворих у Жашківській, Будищанській, Христинівській, Лисянській, Мошнівській, Звенигородській, Чорнобаївській, Золотоніській, Паланській, Єрківській, Маньківській, Баштечківській, Вознесенській, Бабанській, Городищенській, Тальнівській, Шполянській, Монастирищенській та Кам'янській громадах. Із двадцять другого до двадцять восьмого січня з ГРВІ госпіталізували чотириста тридцять три особи, з яких двісті сімдесят одна діти до сімнадцяти років, що становить понад шістдесят два відсотки від загальної кількості госпіталізованих.